У столичному центрі «Хаб» розпочинається серія тренінгових занять про те, як правильно збирати, оформляти і подавати заявки на отримання грантів усім, хто має дієві ідеї, які підуть на користь як грантоотримувачам, так і державі загалом. Ініціатором такого заходу виступили чиновники ка ем де а.
Війна в Україні перевернула буквально з ніг на голову усі сфери нашого життя. По-іншому почав працювати і бізнес, і громадські організації, і економіка країни в цілому, адже левова частка бюджету зараз йде на оборонну сферу. Кожна серйозна громадська організація повинна не лише ефективно діяти, а й мати довгострокову стратегію розвитку. Та нерідко буває так, що цікаві і перспективні ідеї є, але хронічно не вистачає фінансування. І реалізувати їх допоможуть гранти. Це ресурси, які нам надає міжнародна спільнота. Багато хто знає, що є така можливість, але як їх отримати, люди часто не розуміють.
Проблемою для представників громадськості, та й не тільки для них, а й для бізнесу, є процес пошуку актуальних та релевантних конкурсів, процес адаптації своєї ідеї чи потреби під пріоритети конкретного конкурсу чи програми. Ну і також є проблеми з формуванням конкурентноспроможних грантових пропозицій.
Тому столична влада вирішила допомогти усім бажаючим розібратися у цьому важливому питанні. Знайшли партнерів, які і будуть навчати людей алгоритму отримання гранту.
Ми саме в допомогу для громадських організацій, які проводять свою діяльність у нас в місті Києві, проводимо спільно з ініціативою «ЧАС ЗМІН» навчання, як правильно подавати гранти, тому що, як я сказав, можна дуже багато битися головою в стіну, не розуміючи, що поряд є двері. От саме для того, щоб показати такі двері, куди можна війти і ефективно реалізувати свої ініціативи.
Є. Надійно. <laughs> Супер.
Усі бажаючі потрапити на тренінг зареєструвалися на сторінці в центрі «Хаб» і прийшли на це заняття. Очікування від отриманої інформації без перебільшення дуже високі.
Тут я для того, щоб дізнатися для себе щось нове, щось цікаве, може, якісь лайфхаки при написанні грантових заявок, ось, які допоможуть саме в умовах війни. Я прийшов вдосконалити свій досвід, вже була практика написання і були, скажімо так, виграшні проекти.
Таке заняття буде не одне, і всі, хто на нього не потрапив, будуть мати змогу відвідати наступні заходи, які будуть організовуватися раз на місяць. Олександр Храпач, Олександр Олійник, телеканал «Київ».